Всім доброго дня, вітаємо всіх глядачів на YouTube каналі компанії ВЕСТ. І сьогодні показуємо вам дуже-дуже класний трактор з нового приходу японського виробництва Hinomoto, модель ен ікс двадцять три. В назві відео ви бачите також KUBOTA джі ел двадцять три. Ці трактори є абсолютно ідентичні, і ми вам зараз пояснимо чому. Хто ще не знає, тому що ми в своїх відео про це, е, якось розповідали. Свого часу компанія KUBOTA викупила бренд Hinomoto, і ще кілька років, е, трактори, е, KUBOTA видавали, або трактори Hinomoto, правильніше буде сказати, е, вже вироблялися на заводі KUBOTA, але випускалися ще під старим брендом Hinomoto ен ікс двадцять три і KUBOTA джі ел двадцять три. Так от це, власне, той випадок, що трактори, е, ідентичні. KUBOTA джі ел двадцять три, якщо у вас буде, то, е, вона буде абсолютно з такими самими органами управління, візуально виглядати абсолютно так само, двигун стоїть абсолютно так само. І запчастини, відповідно, вони теж перегукуються, вони дуже-дуже схожі. Тому або KUBOTA джі ел двадцять три, в даному випадку трактор завезений під брендом Hinomoto, розмитнений в документах буде Hinomoto ен ікс двадцять три. Тепер, що стосується самого, е, трактора. Почнемо, звичайно, що з серця двигуна. Е, значить, судячи з назви, виходить, що у нас трактор на двадцять три кінських сили. Але всі ви знаєте, хто не знає, дуже рекомендую. От залишаю посилання, є дуже класний сайт, який називається Трактор Дата, де є зібрана інформація практично про всі трактори, там, починаючи від японських, закінчуючи джондірами. Так от, якщо, е, опиратися на сайт Трактор Дата, то він заявляє, що в даній моделі є тридцять кінських сил. Е, інколи справді бувають випадки, коли модель двигуна і номер на моделі не співпадає з потужністю. Але в даному випадку ми декларуємо двадцять три кінських сили, в документації, коли трактор був привезений, також є двадцять три кінських сили. Судячи з трактора Трактор Дата, кінських сил тридцять. І е, тут вже судити вам, тому що ну, багато хто завжди опирається на сайт Трактор Дата, каже, що він там е, ну, ідеальний, і ми кажемо, що не завжди так, він не завжди є вірним, там також можуть бути помилки. Тому будемо далі декларувати і говорити, що у нас на даному тракторі стоїть трьохциліндровий куботівський двигун на двадцять три кінських сили об'ємом там тисяча п'ятсот з копійками, словом один і шість літра об'єм двигуна. Двигун з примусовим водяним охолодженням, само собою. Двохконтурне охолодження, тобто є і стоїть термостат, є маленьке і велике коло. Думаю, вже в такі подробиці вдаватися ми не будемо. Також на початку відео я наголошую, і впродовж всього відео буду наголошувати, Про стан конкретно даного трактора, адже ми знімаємо японські трактори, кожну одиницю окремо, вони є БУ, і стан цього трактора просто наближений до ідеалу. Тобто тут жодних просто немає зауважень. Справді дуже рідко такі трактори потрап-, ну, трапляються. Зазвичай трактор приїжджає, потрібно або міняти колеса, або щось підремонтовувати, дивитись до фрези, дивитись до гідравліки, дивитись до сальників, підфарбовувати в деяких випадках. Цей трактор сімсот дев'ять мотогодин. Я чесно вірю в ці сімсот дев'ять мотогодин і буду всіх наших клієнтів переконувати, що тут справді по колесах видно, стоїть рідна бріджстоунівська резина, рідна. дев'ять з половиною на двадцять чотири заднє колесо. Оцініть, будь ласка, стан. Так, і е, передня, звичайно, що вже більш зрізана, але шість на чотирнадцять, тут є мікротріщини. Але загальний стан, ну, не потрібно її міняти, ви ще сезон два-три, залежить хто як працює, хто чим їздить, е, на ній можна безпроблемно працювати. Тому, е, дивлячись на резину, дуже легко повірити, що е, трактор справді проїхав сімсот мотогодин. Ми зараз відкриємо бокові кришки, ви ще подивитесь на двигун, я думаю, повірити в це теж. Гаразд, давайте тепер про коробку перемикання передач. Е- Отже, вона механічна, перше, що варто сказати, повна механіка, тобто зчеплення також механічне, а не напівавтоматичне ю-шифтівське, яке часто трапляється в серії джі ел чи ен ікс. В даному випадку повна механіка. У нас є чотири швидкості, у нас є чотири діапазони, два діапазони понижених, два діапазони повишених, і у нас є реверс, який вмикається ось тут, трактор їде вперед і назад. Не хочу переводити це в математичну формулу, тому що там буде нереальна кількість якихось символів. Словом, передач дуже-дуже багато. Трактор рухається зі швидкістю від одного кілометра за годину до двадцяти п'яти, це його максимальна, е, швидкість. двадцять п'ять кілометрів максимальна швидкість такого трактора. Що стосується мостів, я тут особо не хочу навіть зупинятися, тому що, е, ну, з японськими мостами особливо ніколи не було проблем. Е, звичайні редукторні мости, супернадійні, суперпотужні, і якби як їх не навантажуй, вони максимум, що може вас потурбувати, це десь сальник пробити на шкворнях чи бортових, а так зауважень ніяко-, ніякого нема. Раз ми вже прийшли сюди зі сторони фрези, е, то ви побачите, що трактор комплектується ґрунтофрезою, е, сто п'ятдесят сантиметрів ґрунтофреза, стан ґрунтофрези також дуже-дуже хороший. То я думаю, це видно по відео неозброєним оком, що фреза в прекрасному стані. Ще показуємо знизу ось тут. От. Тому можемо трактор також продати без фрези, але я думаю, що це не має ніякого змісту, тому що такий крутий трактор з, в такому стані, з такою фрезою, ну, потрібно брати лише з фрезою. Але це все до обговорення. Номер телефону для консультацій ви бачите на екрані, дзвоніть, поспілкуємося. Також ще обійду з цієї сторони. Вал відбору потужності, як і у всіх куботах, має Також дуже багато діапазонів. У нас він вмикається ось тут внизу. У нас є чотири швидкості, які крутить вал зліва направо, і одна швидкість, яка крутить вал справа наліво, тобто реверс. По педальках тут все просто, не треба зупинятися, щеплення, роздільний тормоз, газ. Також, само собою, що у нас є блокування заднього диференціалу, воно ось тут під п'яткою, і у нас є передок плюс швидкий розворот. Вмикається він ось цими рычагами. Зараз передок вімкнутий, вперед буде ввімкнутий, і на бік буде швидкий розворот, коли трактор буде розвертатися на місці. Тепер, що стосується е, задньої трьохточкової навіски, вона гідравлічного типу, і крім того, що вона гідравлічного типу, у нас стоїть боковий нівелір, за допомогою якого у нас на тракторі є блок керування фрезою. У нас е, фреза має пам'ять, у нас фреза тримає горизонт, у нас фреза тримає глибину. Керується все це ось з правої сторони, якщо ви сидите за е, трактором. Тут підйом-спуск навіски, ось цим рычагом, так? Ось тут ми керуємо блок управління фрезою, окремо керуємо самим нівеліром, і ось тут у нас ще є під кермом рычаг е, пам'яті фрези. Тобто ви там сіли на трактор, е, натиснули, і фреза повернулася в то положення, на якому ви працювали. Гаразд, давайте знімати кришки, подивимося ще на підкапотний простір, заведемо трактор, прокатаємося. Так, зняли ми кришки, показуємо вам підкапотний простір. От ви бачите три форсуночки, які йдуть до паливної апаратури. Наше завдання вам показати от зблизька, що двигун є сухенький. Тут, в принципі, видно, я думаю, буде видно по відео, і якщо так придивитися з цієї сторони, що туди ніхто не лазив, то він як з заводу випустився. Так він і є. З цієї сторони ми бачимо генератор. На тракторі, до речі, стоїть вже новенький акумулятор, фільтра мастила є замінені. З цієї сторони от стартер, і зі сторони внизу от деблок теж видно, що він сухий, нема жодних потьоків, ні масла, ні, ні, ні помокрілостей, нічого такого в тракторі взагалі немає і не помічено. Також, само собою, що двигун має свічі розжарювання, тут там перед заводкою, вони автоматичні, індикатор виводиться на панель приладів. Провертаєте ключ, ми вам зараз це покажемо. Якщо ми провертаємо ключ, от у нас є індикатор свіч, він загорається, сам тухне, ну зараз там плюс шість, якби не потрібно дуже їх розжарювати. Далі витискаємо щеплення та й заводимо тракторець. Трактор заводиться з півоберту.
Тут, як то кажуть, без коментарів. Просто послухайте і насолодіться разом з нами. Особливості, в принципі, двигунів куботівських і серії джі ел є дуже м'яка робота двигуна. Тобто звук не дзвінкий, а він глухий. Навіть якщо ми будемо давати газ, звук все рівно нема дзвінкого цього дзеренчання, він дуже м'ягенький. Ну, також, я думаю, ви зауважили, що є е, сонцезахисний дашок, це буде плюсом і бонусом. Дуга безпеки і сонцезахисний дашок від дощу та сонця вас сховає. Сідаємо на трактор, покатаємося. Так, ще хочу вам показати роботу самого бокового циліндра. Я думаю, що багато хто бачив, а багато для кого буде в новинку. Змінимо кут камери ось так от. Значить, якщо ми будемо рухати самим от, оцим от рычагом, нівеліром, у нас фреза буде міняти свій кут. Ось таким от чином ця штука працює. Коли ви їдете по нерівному полю, в борозді, це дуже-дуже зручно. Це стосується не тільки фрези, це також стосується плуга. Тобто вам набагато легше виставити плуг. Його, ну, ви його можете виставляти не, не встаючи з трактора, так? Тобто на місці. Дуже-дуже зручно. Багато хто е, цей нюанс зацінить. Добре, зараз перевіримо роботу переднього моста і перевіримо е, швидкий розворот. Покажемо вам і продемонструємо. Так, тепер перевіримо, як ми говорили, роботу переднього моста. Як я вже говорив, він вмикається от під лівою ногою, якщо ви сидите, там є той рычаг, який його вмикає. Передній міст працює. І тепер ще швидкий розворот. Як ми вам вже говорили, швидкий розворот, швидкий розворот вмикається в нас ось цим от рычагом в бік, і у нас відразу засвічується індикатор на панелі приладів, що вімкнений швидкий розворот. Відповідно, коли ви будете вивертати кермо, у вас буде одне колесо заднє приторможувати, підторможувати, і ви будете розвертатися на місці. Ось таку от кльову техніку японці робили в дев'яностих роках. Ще в дев'яностих роках.
І так, друзі, будемо закінчувати. Саме цікаве – ціна. Дивіться, відразу хочу пояснити, бо дуже багато хейту несеться, коли чому ви не вказуєте ціну у відео. Не вказуємо ціну у відео дуже просто, тому що всім не вгодиш, і відразу в коментарях починається срач, де всі пишуть підряд, чому так дорого, е- космічні ціни. Я одного клієнта мусив просто там підписника якогось аж заблокувати, тому що ну, просто людина відверто е- ображала і ну, писала дурниці, відверті дурниці, не аргументовані абсолютно нічим. Ціну ви можете дізнатися на нашому сайті вест львів крапка ком крапка ю а, є сайт міні трактор крапка ком крапка ю а, там є весь наш асортимент, характеристики, також там є дуже багато цікавого, трактори, навісне, мотоблоки, мотоцикли, словом, дуже багато всього. Переходьте, там можна залипнути надовго. Тепер, що стосується ціни. Я спеціально неспроста підігнав трактор ді те зет ейч пі ікс. Я думаю, що багато хто з вас в темі і знає, це найпродаваніший трактор за останні три роки. Рахується одним з найкращих в сегменті двадцять чотири кінські сили. Ось такий от тракторець на двадцять чотири кінських сили, також він з реверсом і так далі. Не буду про нього розказувати, в нас є на нього детальний відеогляд, подивіться, вам буде цікаво. Так от, е- трактор Hinomoto з фрезою, і якщо ми до цього ді те зет поставимо китайську фрезу, я хочу на цьому наголосити, не японську, як на Hinomoto, а китайську фрезу розміром метр сорок, от вони в нас стоять, тут є трошки більше, вон там є метр сорок, то ціна цих тракторів буде плюс-мінус однакова. Тому це от відповідь і аргументи всім, хто пише, що японські трактори там за космічною ціною і так далі. Ні, ціна абсолютно така сама, як на японці. Ми нікого не агітуємо і завжди, ну, і не кажемо, який трактор брати краще, тому що це залежить індивіду-, індивідуально від потреб кожного клієнта. Ми продаємо і японські, і китайські трактори, і ті, і ті користуються попитом, і ті, і ті продаються, і зазвичай і ті, і ті клієнти задоволені. Це справа кожного, який вибрати, чи японський, чи китайський. Плюс е, ціна плюс-мінус за них однакова. Тому е, ми сказали все, що хотіли, показали вам відео. Якщо вас цікавить японська техніка, китайська, запрошуємо на наші майданчики. Місто Львів, е, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Телефон для консультацій нуль дев'яносто вісім п'ятсот тридцять вісім шістдесят сім нуль нуль. Всі активні посилання є в описі до цього відео. У нас є Facebook, у нас є Instagram, ми також там дуже часто, е, постимо, і відгуки клієнтів є, і так далі. Ведемо активно сторінки, тому підписуйтесь на наші соцмережі, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк, для нас це буде дуже-дуже важливо. Дякуємо за увагу, до зустрічі на каналі.